Привіт! Ми сьогодні будемо. Я вам сьогодні покажу дві секретки і ще нове місто в Брукхейвені. Я вам серйозно, якщо не згадаю третю секретку, тоді будемо дві секретки. Може, хтось ще знає одну секретку. Так, перша секретка, якою я дізналася, і ви, напевно, ну, напевно, багато хто знає цю секретку. То біля заправки така секретка є. Зараз побачите. Вон така секретка. Не знаю, що тут треба робити, але я там пам'ятаю, що десь тут ми йдемо, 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 так далі, далі. Далі тут щось ще є в одному відео Квінка. Тут вона якось зробила ящики, вона тут молотком довбила їх, і там щось якийсь порталчик був, я далі не пам'ятаю, що там. Так, друга секретка. Вон тут. Вот така зелена кнопочка зліва. І во відкривається така двері. І адакідібада, адакідібідабда. <laughs> Короче, ви зрозуміла, а як бідабда. Короче, це капець, як смішно. Ну во. Вот така. Печатає гроші. Так, нове місто. Я, напевно, деякі знають про це місто, але деякі ні. Це біля зубного. Якщо ви хочете зараз це пробувати зараз чи ні, подивіться всі секретки, можете перемотати, якщо ви не почули ці всі секретки.
Во, вгадайте куди. Не, не сюди. Не тоже не сюди. Добре, жартую, сюди. Во, це як? Лікарня для тварин. Во. Бачите? І вот тут ще тварин лікують. А не можна мені сюди? Ні, не можна. Ну і все. Всім па-па, до скоро. Як там говорять, до скорої встречі.